Цей графік мене здивував. Гляньте, тут показано, скільки в середньому годин на рік працюють громадяни розвинених країн. І вгадайте, хто знаходиться в кінці списку? Німеччина. Саме так, німці – це люди, що працюють найменше у світі. Німецькі діти проводять у школі на двадцять п'ять відсотків менше часу, ніж діти в інших країнах Є С. А відсоток людей з вищою освітою – один з найнижчих серед інших розвинених країн. Як же їй тоді вдається підтримувати такий високий рівень життя своїх громадян? Чому Німеччина від початку свого існування була найпотужнішою економікою в Європі та навіть після воєн за лічені роки відновлювала свої позиції? Про це я розповім у цьому відео. Ви дізнаєтеся про основну рису характеру німців, яка зробила їхню країну такою успішною, а також про секрети німецької політики, які може перейняти Україна. Почну з того, що Німеччина утворилася відносно недавно, тисяча вісімсот сімдесят першого року. За її створення відповідав цей чоловік, якого ви бачите на екрані – Отто фон Бісмарк. Він об'єднав тридцять дев'ять розрізнених держав у одну німецьку імперію. Одразу ж після свого створення ця держава стала найпотужнішою у світі, як у військовому, так і особливо в економічному сенсі. Згодом почалася Перша світова війна. Як ми знаємо, її Німеччина програла. Після війни її економіка була в повному занепаді. тринадцять відсотків населення було втрачено, так ще й колосальні репарації. Та проходить всього двадцять років, і ця країна знову стає світовою супердержавою. Її економічна та військова потужність перевершують потужність всіх держав Європи разом узятих. Що було далі, ми знаємо. Тотальне знищення німецьких міст, поділ та окупація країни. І знову ж таки, минає кілька десятиліть, і ця країна, ну тобто її західна частина, знову посідає провідні позиції у світі. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році сталося об'єднання двох частин Німеччини. І до сьогоднішнього часу ця країна є символом економічної сили та стабільності. Її економічні показники справді вражають. Уявіть собі, кожен десятий товар на міжнародному ринку був виготовлений саме в Німеччині. І візьміть навіть свій смартфон. Так-так, я знаю, що там скоріш за все є надпис Made in China. Однак, якщо його розібрати і заглянути всередину, то ситуація зовсім інша. Більшість чипів і сенсорів виготовляються саме в Німеччині. Ось, для прикладу, цей датчик, що відповідає за обертання екрану, коли ви нахиляєте смартфон. За величезною ймовірністю, його виготовила німецька компанія Bosch Sensortec.
Та й взагалі, більшість устаткування на китайських фабриках, на яких виготовляють ті ж таки смартфони, скоріш за все, німецьке.
Шановні підписники каналу «Чотири сторони», добрий день. Мене звати Олексій Чуєв, я старший солдат Державної спеціальної служби транспорту. Місяць тому е, я почав передивлятись е, цікаве відео, які розміщені на YouTube каналі «Чотири сторони», і мене дуже зацікавило відео про Швейцарію, про Корею. Я написав лист автору е, цього YouTube каналу і дуже дякую йому, що він відгукнувся і вирішив е, допомогти нашим саперно-інженерним підрозділам зібрати гроші на автомобіль. Звертаюсь до тих двох тисяч трьохсот людей, які задонатили гроші на допомогу нашим хлопцям, саперам, для того, щоб вони могли нарешті виконати свою мрію і придбати той автомобіль, який їм потрібен для їх служби. Ви не повірите, але ваші донати надихнули благодійний фонд «Джерело відродження України» відкрити цілу програму для того, щоб закуповувати ще більше автомобілів для тридцяти команд груп наших саперів. Я б хотів передати пару слів хлопцям, яких ви бачили на першому відео, щоб вони теж вам сказали величезну подяку.
Ми, підрозділ інженерної саперії, висловлюємо величезну подяку всім, хто долучився до збору коштів, всім, хто допоміг нам зібрати кошти на даний автомобіль. На жаль, зараз його ще немає, тому що ми стоїмо в процесі вибору його. Нам потрібен конкретний автомобіль, повний привід, тобто, самі розумієте, спеціальна техніка. Зараз ми її обираємо, будемо гнати її, скоріше за все, із-за кордону, аби вона була надійна і допомагала нам у швидшому використанні. Будь ласка.
Хлопці, ще раз, хлопці і дівчата, ще раз вам дуже дякую. Ви дивитесь корисне відео. Дякую автору цього каналу. Сподіваюся, що всі наступні відео його теж будуть цікаві, а ви будете підтримувати Збройні сили і безпосередньо інженерні саперні підрозділи Державної спеціальної служби транспорту. Слава Україні!
Героям слава!
Однією з основних причин такої економічної сили є створення дуже твердої валюти. Політика Німеччини з регулювання своєї валюти точно заслуговує на увагу. Річ у тім, що німецька марка з моменту її запровадження у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році була особливо міцною грошовою одиницею. Все це тому, що німецький центральний банк цілеспрямовано боровся з інфляцією. Для порівняння, на відміну від Франції та інших європейських країн, вона ніколи не вдавалася до штучного знецінення своїх грошей, щоб зробити свої товари дешевшими на міжнародному ринку.
Гляньте, як це працює. Візьмемо український генератор, що коштує в Україні чотири тисячі гривень. І за курсом сорок гривень за долар на міжнародному ринку він коштуватиме сто доларів. Однак влада хоче, щоб цей генератор купували частіше. А отже, потрібно зробити його дешевшим на міжнародному ринку. Для цього вона штучно знецінює валюту до курсу вісімдесят гривень за долар. Тепер чотири тисячі гривень – це вже не сто доларів, а всього п'ятдесят. Відповідно, більше покупців зможуть його придбати. І неважко здогадатися, яка країна найбільше цим користується. Ви думали, чому всі товари на AliExpress такі дешеві? Німеччина ж такими махінаціями ніколи не займалася. Навпаки, бізнес нерідко страждав від жорсткої політики Центрального банку, який часто піднімав вартість своєї валюти раніше і вище, ніж інші центральні банки. Це привчило німецькі підприємства підвищувати якість своїх товарів, щоб вони відповідали високій ціні, та створювати такі продукти, яких до того просто не було на ринку. Ось чому зараз все, що зроблено в Німеччині, асоціюється із високою якістю. Однак всі ми знаємо, що німецька марка вже більше двадцяти років не використовується в Німеччині. З дві тисячі першого року вона перейшла на євро. Без сумніву, від цього Німеччина тільки виграла. Тоді євро була значно слабшою валютою, ніж німецька марка. Тому всі німецькі компанії, які звикли продавати свої товари за високими цінами, просто вибухнули експортом, оскільки тепер ці ж самі товари стали значно дешевшими при такій ж самій якості. За нинішніх умов низьких ставок у єврозоні німецькі компанії почувають себе значно комфортніше, ніж компанії будь-якої іншої країни. Це була перша причина успіху Німеччини. Попереду ще три. Пам'ятаєте, я згадував на початку, що в Німеччині дуже невеликий відсоток людей мають вищу освіту. Та й навіть якщо я попрошу назвати хоч один німецький університет світового рівня, то ви навряд чи зможете це зробити. Все це тому, що серед п'ятдесяти найпрестижніших університетів світу немає жодного німецького. Тим не менш, у Німеччині одна з найкваліфікованіших і найефективніших робоча сила у світі. Як це тоді можливо? Все починається із школи. Зазвичай там уроки закінчуються до дванадцятої години. Це дозволяє дітям проводити більше часу із рідними, що укріплює сім'ю та в майбутньому допомагає дітям краще розуміти батьків. І навпаки.
Та все найцікавіше починається із старших класів. Частина уроків там повністю замінена стажуванням. Ось уявіть себе п'ятнадцятилітнім підлітком, якому подобається мати справу з електронікою, і який не планує поступати в університет. У понеділок, вівторок і середу у вас звичайні уроки. Однак у четвер і п'ятницю замість уроків ви можете приходити на місцевий завод з виробництвом материнських плат для комп'ютерів та виконувати там неважку роботу. Через кілька років ви вже зможете робити ту ж саму роботу, що і повноцінний працівник заводу. Таким чином, після закінчення школи ви вже можете спокійно працювати на цьому заводі. Зараз половина всіх підлітків у Німеччині вчиться за такою схемою. У Німеччині всього двадцять вісім відсотків людей віком від шістнадцяти до шістдесяти чотирьох років мають вищу освіту. А тепер порівняйте це з Україною, наприклад, де цілих сімдесят відсотків людей мають вищу освіту. Та якщо задуматися, що робить велика частина цих людей після закінчення університету? Правильно, їде працювати в Німеччину. Таким чином, німецька система освіти забезпечує німецьку промисловість величезним ресурсом високопрофесійної робочої сили. Ось чому німецькі фабрики працюють так ефективно, а рівень безробіття такий низький. На початку відео я також згадав, що німці працюють найменше годин на рік серед громадян розвинених країн. Тим не менш, ринок праці там чи не найстабільніший у світі. Задумайтесь, під час кризи дві тисячі восьмого року рівень безробіття в Європі та Америці злетів страшенно.
Under pressure. Uh, Yahoo down eight point five percent, Cisco six point five percent, Research in Motion ten percent. And we're not getting the bid one.
Однак, якщо ми подивимося на Німеччину, то там він навіть не поворухнувся. Все це тому, що держава гарантує найвищий рівень захисту праці. Це формує довіру звичайних працівників до держави. Впродовж десятиліть у Німеччині формувалася унікальна культура праці, яку ви не знайдете в жодній іншій країні світу. Вона полягає у формуванні дуже тісних зв'язків між працівником, компанією, на яку він працює, та владою. Коли ви влаштовуєтеся на роботу, то можете бути певні, що ваш бос вас не змусить працювати надміру, що на роботі не буде жодних махінацій з зарплатами, а кожна година вашої праці буде гідно винагороджена. Зі свого ж боку, кожна німецька компанія, коли приймає на роботу працівника, то знає, що він буде чітко виконувати свої завдання та сумлінно робити все те, що від нього вимагають.
А зараз буде дещо несподівано. Соціальні опитування в Німеччині показали, що найбільшим страхом п'ятдесяти восьми відсотків опитаних німців було підвищення цін. Вам це може здатися трохи дивним, особливо враховуючи все те, про що я розповів раніше. Про високі зарплати, низьку інфляцію та незначний рівень безробіття. Однак саме тут ми підійшли до основної причини, чому Німеччина завжди була такою успішною і багатою. І криється вона в національному характері німців. Поясню. Перед найцікавішою частиною відео поставте лайк та підпишіться на канал, щоб український контент просувався краще. А щоб цей проект розвивався і надалі, то можете підтримати його фінансово на Патреоні, або ж скинути одноразову підтримку на карту. Реквізити в описі. Дякую. Німецькому народу дуже притаманна орієнтація на довгострокову перспективу. Німці завжди готові відмовлятися від негайної винагороди, якщо це може пошкодити в майбутньому. Саме тому як німецькі громадяни, так і цілі фірми дуже рідко беруть гроші в кредит. Для німців позичити в когось гроші – це ганебно. У їхній свідомості вкорінене уявлення, що якщо ти в когось позичаєш, то з тобою щось не в порядку. Це дуже і дуже грає на руку державі, оскільки рівень внутрішньої заборгованості там дуже низький. А таке поняття, як кредитна бульбашка, яка спричинила, наприклад, Велику депресію США, зовсім не характерне для Німеччини. Та й справді, якщо задуматися, висока норма заощадження, низький рівень закредитованості населення, підприємств і держави, помірні темпи інфляції, підвищена увага до освіти і охорони довкілля – все це можна вважати результатом націленості жителів Німеччини не на миттєвий швидкий успіх, а на сталий розвиток, поступове зростання добробуту і стабільне процвітання. А тепер головна частина цього відео. Чого нам, українцям, варто повчитися Німеччини? Відразу скажу, що просто сліпе копіювання всіх тих реформ, через які пройшла Німеччина, справа марна. Чи можемо ми раптово зробити п'ятницю вихідним днем? Можемо. Та чи буде це відповідати українському ринку праці? Треба копати глибше і спитати, а як нам зміцнити зв'язки та довіру між владою, директорами компаній та працівниками, щоб у результаті працівники мали мотивацію працювати ефективніше, що дозволило б владі додати ще один вихідний день на тиждень. І так з усіма іншими прикладами реформ.
Підіб'ємо короткі підсумки. Головними причинами успіху Німеччини є продумана монетарна політика, система освіти, що відповідає потребам ринку праці, міцний зв'язок між працівниками, компаніями та владою, націленість німців на сталий розвиток замість негайних винагород. У цьому відео я не торкнувся німецької зовнішньої політики, яка, безумовно, є дуже слабкою і пасивною. Тим не менш, її внутрішня політика є зразковою та заслуговує на увагу з боку інших країн. Україні також варто перейняти деякий досвід Німеччини у нашому становленні як європейської, економічно розвиненої держави з високими зарплатами та гідним рівнем життя. Дякую за увагу і слава Україні!